Ринки Рівного – одні із найбільш складних частин міста. Зокрема, так вважають рятувальники та працівники патрульної поліції. Аби врегулювати питання з безперешкодним проїздом цими ділянками та іншими завантаженими вулицями і районами міста, представники спецслужб звернулися до міської ради.
Це не є стосовно того, що ми маємо когось розганяти, але керівники ринків мають забезпечити безпекову складову своїх відвідувачів і також самих підприємців.
Найчастіше працівники ДСНС, поліції, екстренки стикаються із неможливістю проїхати вулицею або вчасно прибути до місця виклику через порушення правил паркування, самовільним встановленням різних обмежувачів та перекриттям доступу до пожежних вуличних гідрантів.
По маршруту слідування приїжджаємо, а якесь ОСББ чи просто мешканці, шини, конуси, шламбауни, квітники великі, де транспортний засіб не може проїхати. Приходиться або його об'їжджати, а це час, або залишати спецтранспорт і брати протипожежне обладнання для проведення тих чи інших дій і слідувати пішо.
Чимало нарікань на прилеглі до ринку території і від громадян.
Центральні ринки, взяти ринок Дикий, взяти ринок автобазар той самий, так, там постійно автомобілі захаращують так. Необхідно розробити схему організації дорожнього руху належним чином, з містом впорядкувати, щоб і дати можливість людям в місцях, де це є нормативно допустимо, здійснити паркування. А де вже немає поставити, там заборонити паркування таким чином, щоб люди розуміли, що безвідворотність покарання.
Ці питання обговорили на міській комісії ТЕБ і НС. Задля їх вирішення до протоколу були внесені рекомендації, зокрема.
Департаменту економічного розвитку Рівненської міської ради створити робочу групу для оглядів стану забезпечення техногенної та пожежної безпеки на територіях ринків, ярмарків, вивчення стану дотримання суб'єктами господарювання вище зазначених вимог та здійснення аналізу усунення попередньо виявлених порушень. Департаменту інфраструктури та благоустрою Рівненської міської ради здійснити заходи щодо приведення до належної організації дорожнього руху у разі необхідності доїзду до території ринків, ярмарків працівників ДСНС, поліції, медичних служб.
Окрім того, на власників ринків поклали зобов'язання контролювати безпекову складову, в тому числі привести у належний стан укриття та розмістити вказівники щодо їх місця розташування. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.